Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Лученко Анжелами з півдня Одеської області. У нас вже дерева цвітуть на всю, вже ось, алича вже відцвітається. Вже бачите, квіточки ось осипаються вже. Бо ті всі дні таке дуло, і сьогодні зранку ще вітер, тож думаю, зранку прогуляюсь, покажу, поки ще не зовсім дує. Така біла-біла хмарина, бо знайома каже, ой, виходить зранку з хати і каже, ой, а що це у вас е, сніг чи що на дворі, бо ночувала в нас таке. Зараз покажу сусідки алича цвіте, е, така бордоволисна. Вона цвіте такими рожевими квіточками. Ми свою аличу всю повирубували. Ну, у нас це така зараза, як для нас. Не знаю, чи видно, що квіточки рожеві. Квіточки рожеві, рожеві, ближче ніяк. Ну, вже все-все розпускається. Магнолія в дворі ось. Дивіться вже які. Вже от-от-от буде скоро цвісти. Вже бруньки ось розкриваються. Ну, зараз підемо по городу прогуляємось. В дворі цвіте форзиція, ось уже теж уже цвіте давненько, вже кілька днів цвіте. Жасмін вже відцвітається, вже ось і листочки починає пускати, вже от-от. Так, клен розпускається, я ж кажу, ну ще прохолодно, ці дні було, у нас були такі заморозки, кілька днів навіть е, вода замерзала там у курей, у собак. В цьому році нарцисів вже в мене менше. Хто мене дивиться, пам'ятаю, у мене тут раніше було нарцисів, було багато-багато. Я їх повипродовувала, таких, яких у мене багато. Ось, а тепер буду пересаджувати сюди. У мене там в кінці городу ростуть такі сортові, і я буду їх сюди пересаджувати. Наборів вже не буде, вже все, тому що ну, нема вже стільки нарцисів, щоб випродовувати наборами. Я скільки? Ну, два роки точно продавала, два роки, здається, випродовувала наборами. Це цей білий ранній я показувала. Ой, квітка крупна і самий-самий перший. Так, потім у нас цвіте жовтенький. Ну, ці жовтенькі, я думаю, що всі знають. Вони багато в кого є. Він сам жовтенький і жовтенька серединка, але маленька. Є ще з довгою трубочкою. Ось він, бачите, він набагато буде пізніше квітувати. Тільки-тільки бутони. Ось один такий, бачите, біла серединка, жовта трубочка довга. Нарцисів у мене дуже багато, сортів дуже-дуже багато.
Пам'ятаєте, показувала калину боднанську, бачите, були морози, вона примерзла. От це таке буває, як би правильніше сказати, неприємність така от. Петя співає так. Зараз у мене тут цвіте слива Хесея. Ще не обрізала її, до речі, не встигаю нічого. Чоловік вийшов на роботу. Все, хоч і добу через три, а все одно, от один день його нема вдома і все, і нема кому робити. Ну, я сама не, не встигаю. Посилки ще. Якби не посилки, треба обрізати. Обріжу потім якось, якось обріжу. Е, тут ще в мене є нарцис махровий, тільки-тільки зацвітає. Ну, бачите, тільки-тільки ще. Отут у мене пушкіння колись тикала. Боже, і біла, і голуба одночасно. Колись, можливо, буде час. Я не знаю, це мені чи треба тако весною якось нічого не продавати і займатися городом. Я не знаю, тому що не встигаю зовсім. І посилки треба відправляти, бо це мій заробіток, інакше, ну, інакше нічого не буде. Так. Вчора чоловік нарешті прибрав оці снопи пампаски. Господи. Але вчора таке дуло, що, бачите, лишилося ще. Ну, якщо у мене ввечері будуть сили і час, то я це все позгрібаю ще. Ще що робиться. Ще й ці вітругани були, пороздувало так все страшне. Ну, що хочу сказати, що форзиця у нас квітує на всю. Вітер дує, треба вушка закрити. Ось бачите, кущі в городі видно он там. До речі, там на штамбах такі великі кущі, мабуть, на осінь будемо ми їх висаджувати собі вже, бо зараз вже, я думаю, пізно. Цвітуть абрикоси. Цвітуть абрикоси, бачите, вже. І сусідська собака, як завжди. Дивіться, які вже еремуруси повилазили. Це, до речі, в мене сіянці, колись були сіянці. Коли позацвітають, можливо, щось буде на продаж. Поки не знаю. Ось, бачите, які нарциси хочу пересадити. Ще ось зацвітають. Оцей жовтий, і вони крупніші, ніж мої. У мене є жовтий і жовта серединка, але ця квітка більша, ще більша, ніж ті. І бачите, вони раніше зацвітають, ніж ті, що у мене з широким листям. Ці ще раніше. Ну, от буду їх собі пересаджувати, розводити. Так, абрикоси цвітуть, там в кінці ще цвіте. Е, Фу, слідуючий тиждень вже цей не встигну, слідуючий тиждень пообрізаю чимерники, почну викопувати. Цей, ну, просто не встигаю. Катастрофічно ще досі не зрізані ще злаки всі. З форзиція, бачите? І, до речі, ось вам різниця хочу показати. Дивіться, ось внизу вона світло-жовта, такого лимонного кольору, вона карликова, бачите, вона росте кущиком. А ось вище вона така жовта, така насичена. Так, мені писали за цю яблуню. Якраз гляну. Точно поросль пішла звідси з яблуні, а не було. У мене тут пеньок десь був. Ага, то він ось до трошки далі. А це точно, це яблуня почала пускати поросль. Ха-ха. Це перший рік, тому щоб не було ще. Так. Ось тут нарциси ці треба теж вже викопувати, ділити. Я колись купила це дві цибулинки, було ось, гляньте, який він гарний. Вони однакові. Купила дві цибулинки, бачите? І вже кущик, і цей такий самий ось. От буду викопувати, ділити, продавати не буду, зразу кажу, тому що їх мало і собі ще понасаджую, щоб в мене були кущами. Так, дивіться, зацвітають самі ранні тюльпани ось. Бачите, вони, щоб ви розуміли розмір, ось їх розмір. <laughs> Матюпуські, але самі-самі ранні. Так, а ще в мене ж в кінці там тюльпани цвітуть. І ось тут ще в мене тюльпани, ці трошечки крупніші. Бачите, але дуже-дуже ранні ось. Дуже ранні, а там в кінці піду знову в кінець. Ой. Прохолодно, на ніч тільки один градус тепла передають, піду звідси. Бачите, зносимо ще на купу сюди, на компост. Ой. І зима наче була тепла, і все одно б не встигаємо. Ось, бачите, абрикоска цвіте. Ну, ось вона. От завжди, ой, там в дворі ще у свекрухи росте величезна. Завжди, коли тільки починають цвісти абрикоси, завжди або сніг пролітає, або приморозки, або дощі йдуть. Завжди якесь, ой, похолодання. Дивіться, які тюльпанчики. Дивіться, які вони пістрявенькі, які вони гарнюні. Ну, ще, може, на слідуючий рік відцвітуться, потім буду пересаджувати їх. Якась зараза он згризла. Бачите, які гарнюпенькі. Тут більш червоний, тут більш білий.
Так, а ці жовті нарцисики треба всі викопати. Теж треба один день всі повикопувати саме їх і порозсаджувати саме їх. Кажу, що ще малина не обрізана. Так, пішли знову далі. Якось залишалися трошки цибулинок з нарцисів, бачите, під деревами в саду понасаджувала. Вже деякі цвітуть навіть. Ось сливка вже, ось-ось. Ну, йде потепління, скоро вже сливка зацвіте. Так, там під агротканиною мої французькі живці. Фух. Зранку поробила, поки всім понастругувала трави, то спина мокра. Вчора чоловік ще он поспилював останню пампаску, повиносив зразу. Он як робив, так і покинув все. Треба позбирати. Форзиця, бачите, посадила тут кущину, вже відцвітеться, потім буду обстригати. Обстрижу і поживцюю ще, тому що, що зараз жалко обрізати таки, така краса. Так. Підсніжники вже у нас відцвілися. Гляньте, рябчики, які вже, дивіться, вилазять. Я не пам'ятаю, де які. Можливо, це я свої пересаджувала, темні такі. Можливо, я щось купувала ще. От позацвітають, будемо дивитися разом. Е, абрикоска муме, гляньте. Ну, от бачите, перша гілочка, що ціла. Ой, зав'язалося, держиться. А верхівка он. Ой. А верхівка, що у нас з верхівкою? Ні, держиться. Я, я, я думала, позамерзало. Все держиться. То що це у нас в цьому році абрикоски будуть? От вона ціла в мене вже два роки, ще ні разу не було плодів. Тут нарциси теж колись я розсаджувала всюди. Бачите, ще тут вже понаростали. Тут я пізніше їх саджала, але вже цілі кущі. Можливо, через рік-два будуть знову, знову набори, поки наборів не буде. Чимерник який гарний, теж кущик один наростає. Ой, темний-темний такий. Так. Тут це теж ті сорти, що в мене давно ростуть. Тут я пересадила ті, що продала. Оці ось лишилося три цибулинки. Цибулинки, бачите, які? Це ось одна цибулинка, зразу тут кілька. І там, вон, бачите, скільки. Пару років поростуть, теж щось буде. Ну, я думаю, що розсаджу собі більше. І ось такі ще є. Дивіться, які тільки розпускаються. Махровий який. Бачите, малюпенький, малюпенький. Карликовий. Ой.
Так, вчора що ще я робила? Вчора копала, там зараз покажу ось гіацинти. Тут прихворіли, он пересаджувала вже весною з бутонами. Ну таке, бачите, вони такі темні-темні, але прихворіли, вже на слідуючий рік будуть гарні. Ось у мене тут ряд іде, це я свої викопувала, посадила тут в ряд. Бачите, різні теж, ще не всі цвітуть, але є цілий там ряд. Тут я все вже висипала нарешті цей кусок. Чистенько, гарненько. Вчора там, бачите, там видно свіжа земля, це вчора навозила, рівняла в кінці там. Ой, викопала вчора рівчак меморі, продовжила, посадила коріння з меморі. Е, зараз ще відправляю тих, у кого тільки злаки, друзі, тільки злаки. На цьому тижні закінчу. На слідучому тижні буду обрізати, там, щоб почнемо викопувати пампаску, почну писати. Ось зробила, посадила, але ще не полила. Ну, вони в воді кисли. Можливо, потім вже під обід включу. Воду полию ось рівчак. І вчора е, прокопала ось тут. Це я буду садити тут е, грацилімус. Грацилімус. Бачите, щоб розуміли, що тут знімала землю, ось зістругувала, ну вже лишила там далі, он, то вже буду потім знімати, тому що той край вправо йде набагато вище. А тут, гляньте, тюльпанчики повилазили в мене. Це колись тут росли біля криниці. Гіацинти самі прості. І ось ще тюльпанчик виліз. І ось, не знаю, ну сьогодні ні, можливо, завтра на вечері буду далі рівчаки викопувати, починати буду злаки ділити. Тут вон глина була. Так буду рівняти отуди, навозити в кінець города. Боялася, що не вистачить, вистачить мені землі це все вирівняти, тому що цей край, де я стою, вище, а туди далі йде набагато нижче. Взагалі ось в праву сторону до нас тут вище земля. І так іде нахил, нахил, нахил вліво, аж туди нахил іде. Тому що у нас так село розташоване, туди у нас вліво, туди далі у нас ідуть гори, Румунія, там Дунай, Румунія, гори йдуть, а, і там туди йде нижче нахил до річки. Там ще річка Репида у нас йде, яка отак от туди далі впадає в Дунай.
А сюди ми йдемо наверх, у нас кажуть, отой край села, де аж туди, кажуть, завжди на горі, бо там гора. Завжди ну, дорога така йде наверх. Тому і городи, бачите, як у нас ідуть. Коли маленький город, то воно так не, не видно. А коли от такі от плантації, гектари, то вже воно, звісно, видно, що земля різна. Так, тут в тому році купувала вівсяниця, вона повинна червоніти. Мені, ну, мені здається, що вона вже ось починає червоніти трошечки. Бачите, такі ось. Це вона не суха, це вона червоніє, побачимо. Це я в тому році купила десь горщиків шість, сім, вісім, десь так. сім, вісім, не пам'ятаю точно. Поділила її на малесенькі-малесенькі такі пучочки. Ділила ось отакусінькі. Бачите, наросло вже. В тому році весною купувала, здається. Ну, можливо, десь під літо. Це вже тепер чи дату ставити, коли що саджала, чи що, не знаю. Так. Ну, тут все позрізане, не цікаво зараз. Так, а тут у нас, тут у нас ось нарцисики позацвітали мої гарнюні. Оці махрові. Теж була їх випродовувала. Випродовувала, а це що в мене таке? Це він що, не розірвався чи що? Ага, потім ця трубочка розривається. Ось вони, бачите. Багато в мене їх було. Я перший рік продавала і ставила по нарцисику такому в набір. Ну, тепер оце все, що в мене лишилося. Тепер будемо нарощувати, нарощувати знову. Он цвіте. Господи, як тебе звати? Медунка. Гепатика вже повідцвіталася вся. Ага, нарцисики ось ще один. Бачу махровий, і он ще один. Гепатика вже все, навіть та, що була в відкритому ґрунті, бачите? Ось нарцисик ще один. Гарнюній, який вже давно цвіте, теж з ранніх. Ну і тут у нас чимерники наші гарні, гарні. Гарні, гарні. Хочу показати оці сорти, які ряболисні йдуть ось. Він ще не зовсім розцвів, але такі гарнюні. Бачите, листя в них взагалі. Бачите, кущ великий, вони ще високі будуть, вони піднімляться. Ось оцей кущ вже піднявся. Гляньте, який високий, гляньте, яка квітка.
Просто чудова. Листя теж таке. Ну, після морозів не дуже ще воно гарне попримерзало, але все ж таки, гляньте, яка краса. Так, ось тут у мене ще ряболисні. Дивіться, який гарний, божечки, яка краса. Кущ уже гарний, відцвітеться. Якщо зберу насіння, то, можливо, поділюсь, що було по два, по три кущі. І коли вже вони понаростають, ділені, тоді вже зможу продавати. Так, а тут у мене, гляньте, зелений. Бачите, зелений. Листя теж рябе. А цей взагалі листя, божечки, яке гарне листя. Таке, знаєте, як мармурове зовсім, ну ще не цвіте. Просто красотун. Так. У мене ще є махровий зелений. Я його вже була продавала пару років. Це в мене теж з нових якийсь. Зараз покажу зелений махровий. Ну, на цей рік точно не буде, можливо, на наступний щось буде ось. Дивіться, зелений махровий, бачите? Дуже багато різних у мене, дуже-дуже багато. Це тут у мене ділянка, це я тут всі насаджувала не, недавно. Це всі нові сорти в мене тут. Красотуни такі. Та наводься давай, не хоче. Не хоче ніяк наводитись. Гарний такий темний. Тут ще якийсь темний. А що тут у нас? Ой, який анемоновидний такий, бачите? Ну, ще зараз теж не, не точно все, тому що після приморозків, бачите, листя яке примерше. Це якийсь теж хворенький. Вже на наступний рік буде видно, я ж кажу, поприморажувалось багато. Ну, це не тільки в мене, в багатьох таке. Ой, ходила на тому городі. Зараз підійду до деревини. Вчора там це ж копала, возила землю. Дивлюсь, якась деревина квітує. Там алича квітує. Такі, е, якщо її е, не, о, не, не обрізати, не формувати, то вона росте кущем. От зараз покажу, росте кущем. Дивлюся, ну що якось так алича цвіте. Стояла, дивилася, дивилася, ні персик, ні абрикоса, ні яблуня. Потім я зрозуміла, що це, що це, дай, дай Боже пам'яті.
А, як воно зветься? Зараз покажу. Ми, мигдаль. О. Ось бачите, алича як росте, просто кущем. Вон ще один кущ. Оце возила вчора сюди землю, нагрібала. Дивлюся, що воно таке квітує, гляньте. Ну, тут ще не розцвітяне, он тут гілочка зверху, бачите? Квіти такі крупні. І я зрозуміла, що це мигдаль. Зараз покажу. Дивіться, я якось в тому році і не звертала увагу. Ось бачите, кісточки лишилися. А, кісточка мигдалева. Бачите? І ось ще одна. Ось дві лишилися. І це я дивлюся, що щось висить. Спочатку не бачила. Дивлюся, квіти якісь такі. Спочатку звернула увагу на бутони. Думаю, що це таке цікаве? Не яблуня, не персик, не айва. А потім кісточки побачила, вже потім зрозуміла. Якийсь такий мигдаль цікавий. Я його і не бачила тут. Ну, якраз буде тут поливатися, треба буде продовжити рівчачок сюди, щоб він поливався теж, нехай росте. А спитаю у хазяйки цього городу, то, можливо, хоч поспилювати цю аличу, а цей красень хай росте. Отак, друзі, бачите, тут скільки треба, ось якраз прийшла піднімати землю. Ось гляньте. Ну так, сантиметрів двадцять треба, оце навожу землю, бачите, піднімаю. Отакий от нахил великий. Якщо не піднімати землю, то просто вода буде вся стікати по рівчаках сюди вниз, а зверху буде сухо. От оце я тут весь край отак навозила, оцей край. Справа це я все навозила, піднімалась. Бачите, видно, що земля навезена ось. І, до речі, теж отой край, отуди, от, якщо стати отак от зліва, він вищий. А сюди пішло якось всередину нижче. Тут колись був у людей виноградник, це ми, я ж казала, викорчовували його. Спочатку чоловік починав, потім вже наняли людей, бо ми не встигали. І восени вони нам його викорчували, чоловік перепахав це все, переорав це все на зиму. Вітер який. Так що мигдаль буде цвісти. От через кілька днів потім побачимо, яка це буде краса. Цікаво. Цікаво, якщо посадити кісточки, з них буде щось чи ні. Взять спробувати. Мабуть, замочу та й спробую. Так, все, друзі, пішла я пакувати злаки. Спочатку копати, потім пакувати.
Це не так, то просто вже показувала в тому році. Ну, восени я ділила кущі великі з бадиллям, а зараз бадилля нема, то без бадилля не так то легко ділити. Ось, бачите, вже гіацинтики в нас зацвітають ці гарні. Те, що тут все приморожене, це таке не дуже, не дуже. Все, що рано повилазило, все попримерзало. Ну, що зробиш? Погоді ми не можемо командувати, тож так. Прогулялися, це вчора побачила мигдальці, думаю, господи, така краса, краса. Я якби бачила здалеку, бачила у Олі ще геть в бруньках, геть-геть зовсім, а так от не бачила. От, до речі, за свої п'ятдесят з великим хвостиком років я побачила вперше зблизька, як цвіте мигдаль. Все, ось, до речі, <laughs> наша алича цвіте. Це ось ця, що я казала, що в сусідки цвіте. Зараз лишу кісточки. Що червонолисна, вона, бачите, розпускається ще поки листя, бачите, не зелене, а таке коричнувате, потім де темне. І квіточки, бачите, ось рожеві, ось алича рожева, це червонолисна, і в неї сливки отакі круглі самі плоди і бордові. Бордові, бордові, тільки малесенька буде, і починається, і зразу плодоносить бордові такі ягідки. О, ще ось, да, скажу, чим більше будеш ходити, тим більше будеш бачити. Цвіте банан, я й забулася. Бачите, банан цвіте. Вже восени весною трогати не буду, на осінь я його поділю вже. А зараз поки трогати не буду. Ой, хай наростає. Калина ще ягодки висять. Щось птички не з'їли. А птички у нас кормляться у курей, у свиней, то нащо їм все ці ягідки клювати, якщо там зерна повно. Так, що там наші рибки? Не видно, насипала он корма. Бачите, на першій сходинці. Холодно, холодно і все. От було тепло і вони плавали так під верхом. Так було гарно, зараз не хочуть, десь сидять на глибині. Так. Друзі питали за ці бляшанки. От, якщо чуєте, як вони ось барабанять.
Я вже думала, то, можливо, а, літом буде спека. В день, коли будемо відпочивати, то може їх поперекрашувати всі в наш прапор України. Я думаю, це буде краще. Або в зелені, можливо, просто перекрасити в зелені. Побачимо. А можливо, і зелені, і такі зробимо, щоб вони не були всі різнокольорові і не кидалися так в очі зразу, бо одна така, друга така. Так, все. Крокуси вже он, ті перші ранні вже відцвітаються. Бачите, ці ось крупноквіткові ще ось стоять. Так, все, тепер все, бо вже і замерзла навіть в руку так прохолодно на дворі. Да, раніше тут така була поляна у мене з нарцизами, я ще називала долина нарцисів. Ну, нічого, пересаджу сюди ті нові сорти, буде знову у мене долина з нарцисами. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.